Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцяте липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок в Луцьку працює у четвер та неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai Grand Santa Fe. Так, тут у нас п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, двадцять дві триста ціна за автомобіль. Повний привід, автоматична коробка. Контакти є. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон бачимо. Присутній. Так, фаркоп та парктроніки є. Так, Renault Koleos. дві тисячі восьмий рік, на повному приводі, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сто десять кіловат, дев'ять сто ціна за автомобіль і контакти нуль шістдесят шість нуль тридцять три дев'яносто один сімдесят чотири. Так, покажу вам по салону. Є круїз-контроль, клімат-контроль, коробка шестиступка. Більше інформації по телефону. Парктроніки, фаркоп також присутні. Volkswagen Tiguan, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, шістнадцять дев'ятсот ціна. Контакти присутні. Так, автомобіль з іншого боку покажу. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутні, дисплейчик, парктроніки також є. Шкода Єті, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, дванадцятий рік, механічна коробка, шестиступка, двісті дев'яносто сім пробігу, є два ключики, ще один комплект дисків з ер шістнадцять гумою. Е, так, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчики світла та дощу. Комплектація Family, ціна одинадцять чотириста п'ятдесят. Контакти присутні.
Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, мультикермо присутнє. Volkswagen Touareg. Так, автомобіль зі шкіряним салоном бачу. Автоматична коробка передач, дисплей, клімат-контроль, круїз, звичайно, парктроніки присутні. Так, зараз покажу контакти до власника. тринадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів і ось тут контакти до власника. Шкода Кодіак. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Автоматична коробка передач. З цього, з іншого боку покажу. Так, ось тут гарно видно, є мультикермо, дисплейчик, <clears throat> клімат-контроль, звичайно, присутній. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Так, біленька Chevrolet Captiva. тринадцятий рік, два і два дизель, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Так, автомобіль з шкіряним салоном, є мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, коробка механічна.
Відкривайте, дивіться.
Добре. Парктроніки присутні, форкоп також є, все працює.
Все працює.
Так, камера також є, покажу трошки по салону. Підігріви сидінь також є. Kia Sportage. п'ятнадцятий рік, один і сім дизель, чотирнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, механічна коробка передач, є клімат-контроль, мультикермо присутнє. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка передач, семимісна, не фарбована і контакти присутні. На жаль, ціни не бачу, можливо, є власник, зараз запитаємось.
Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Яка ціна машинки?
Там пише.
Прошу?
тринадцять двісті.
тринадцять двісті, так? тринадцять двісті за автомобіль. Nissan Qashqai, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу, повний привід, Bose музика, є камера, п'ять місць, одинадцять вісімсот ціна, присутня сервісна історія.
Чи Софіяна? Хто це є? Софіяна. Софіяна. Ти казала їй пішов.
Коробка механічна, так?
Повний привід.
Механічна коробка, повний привід. Форкоп, місце під форкоп є. Більше інформації по телефону. Так, Mazda. тринадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, на повній комплектації, шістнадцять двісті ціна за авто, телефон до власника присутній, шкіряний салон з регулюванням сидінь, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль присутній, парктроніки, фаркоп є. Така Mazda C X п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. десятий рік, одинадцятий модельний, семимісний, повна комплектація, два і два дизель, двісті дванадцять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна і контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, шкіряні сидіння коричневого кольору з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, навігація, панорамний дах, сім місць. Присутній фаркоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Все працює. Так, дві Chevrolet Captiva. Чорна і сіра. Значить, перша, дванадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, два і два дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, повний привід, автоматична коробка, є вся сервісна історія. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, мультикермо, автоматична коробка, панорамний дах, форкоп та парктроніки присутні.
Chevrolet Captiva. тринадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, два і два дизель, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є, повний привід, це сервісна історія присутня, механічна коробка передач, шкіряний салон, клімат-контроль присутній, Пар- парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, тут у нас тринадцятий рік, один і шість дизель, тринадцять вісімсот ціна за автомобіль, сто дев'яносто шість пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині є, клімат-контроль, навігація, мультикермо, фаркоп також присутній. Opel Antara. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті сорок чотири пробігу, тринадцять вісімсот ціна і контакти присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп та парктроніки присутні. Honda сі ар ві, двохлітровий бензиновий двигун, двісті вісім пробігу, автоматична коробка, десять шістсот ціна, контакти є. Салон шкіряний, дуже гарно виглядає. Більше інформації по телефону. Так, Mazda сі ікс п'ять, сімнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, музика Bose, двісті п'ятдесят пробігу, двадцять тисяч дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Салон е, комбінований, білі, е, білі шкіряні сидіння з перфорацією, з пам'яттю сидіння, з електрорегулюванням. Тут такі чорно-білі такі сидіння гарні. Так, є люк, мультикермо, клімат, автоматична коробка передач, звичайно. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Audi к'ю п'ять, одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок вісім пробігу, тринадцять сімсот ціна за автомобіль, контакти ось тут присутні. Так. Значить, шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, панорамний дах, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте.